Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, чотирнадцяте лютого двадцять третій рік. Йдемо на сервіс TradingView. Наша головна сторінка по цим прогнозам, де вчора я прогнозував невеличке зростання, але була нейтральна позиція, трошки ще вниз сходив і вийшов нейтраль. Сьогодні я теж гадаю, що може бути невеличке зростання. Чому? Бо я бачу завершення оцього низхідного тренду. Ну, принаймні не завершення, а хоча б припинення зниження, так можна сказати. І це я бачу на денному графіку, користуючись декількома осциляторами або індикаторами технічного аналізу. Стокастик, наприклад, показує, що курс вже в зоні недокупленості, тобто консолідація вже може ще, ще продовжитись, звісно, а може вже початись зростання. Як було минулого разу, бачите, після зони такої почалась фаза зростання. Але цього разу я гадаю, що не буде така довга по терміну ця фаза зростання. На це вказує і індикатор ес сі сі ай, який, бачите, дуже головний індикатор цей, що дуже потужно сходив курс вниз і почав відновлення. І по цій також діаграмі зрівняти з минулим, зараз буде фаза такої стрілки, після чого повинно бути зростання. Домінація, приблизимо. Біткоін, скажімо, декілька днів застряг, а домінація потрошку зростає. Бачите, зелені свічки. ю ес ді ті також застряг у флеті, нічого особливо не міняється. І альткоін сезон по цьому індикатору завершився, так і не розпочавшись. Бачите, минулий біткоін сезон, червона лінія набагато вище йшла, аніж за лінію альткоїна синю. Коли вони перетнулись, в нормальному альткоін сезоні синя лінія йшла б доволі потужно зверху. Але вони, можна сказати, разом пройшлись, і індикатор показує, що знову починається біткоін сезон. Технічний індикатор в нейтральному положенні так само він показує, що ринок в очікуванні. В рівній мірі купують і продають біткоін, скажімо так. Тому на сьогодні я прогнозую невеличке зростання, можливо, навіть такий самий нейтральний варіант буде. Ну, ми домовились, що в цьому квадраті це в рамках прогнозу. Да? І на завершення мій головний прогноз на двадцять третій рік, в якому не маю сумнівів, Російську Федерацію буде знищено. Сьогодні важливий день, почався ще один Рамштайн, чекаємо більше зброї, але й самі по можливості донатимо на зе ес у. З вами був Віктор, до зустрічі.